Вітаю! Ви на каналі Bombasoff і це проходження Dead Space два, розділ четвертий. Продовжуємо нашу подорож Айзека через його безумство і намагаємося розібратися, що сталося на станції Титану. Тож, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки і залишайте свої коментарі. І давай продовжувати. Так, давай нагору ще зайду. Так, читальня я був. Тут у мене магазин збереження. І давай тоді за локатором. Ммм, бібліотека. Всі підготовлені персонажі нам не треба. Так, ще один завалявся. Так, у мене що, хпшки не всі? Що в мене тут? Ага, у мене тут не густо. Ну, тоді. Тоді буду поки терпіти відсутність аптечок. Так, адміністрація, а це, це кудись далі в коридор, напевно, якийсь. А ось і сама бібліотека. Куди? Не дам, не дам. Та дай переб'ю тобі. Не встиг, так? Стій, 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 стій. Де ви, де ви, де ви, де ви? Так, перебий їй хобот цей. Диви, що вона робить, блін. Ще одна була. На.
Вставай, вставай, вставай. Ну, як черешня. Фух. Ну, наче справився. Так, хлопці, діліться медикаментами. Набоїв тут прям багато. Так, це ж ти просто сектант. Ого, нічого собі, книжка. Feel the spirit. One take us all. Так, тебе ж я наче... О, ніхто так на другий поверх треба піднятись, бо я там не позбирав. Там ще щось, наче, то потраплялось. О, під ногами мерехтіло. Ну. А, два однакових. Ну тоді все. Хоча, хоча, хоча. Ну. Хлопці, а ви звідки? Ай, не встиг, не встиг. Цей кудись в космос вилетів. Куди ти вилетів? М. Може ти? Ні, він кудись туди. Тут небезпечно нагору підійматися. Ще опять повилазять. Знову. Так, we are ready. З вами все. А, це ліфт. Давай. Давай на ліфт. На ліфт прикольний. Такий глянцевий весь. Мармуровий. Так, давай останню маленьку. Так, мені сюди, але, але. Розбивайте запобіжники. Це що за зала така? Це в бібліотеку? Угу. Все, я їх повикидав, вони знову лежать. Гра не хоче.
Ever felt like you were meant to be part of something bigger?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Then maybe Unitology is for you.
Знову це скло, яке може тріснути.
Founded two hundred years ago by our savior, Michael Altman.
Так, треба обережненько.
Unitologists believe that one day, all mankind will be The power of the sacred artifact known as
Краєвид класний. Так, текстовий запис. Ознайомлення. Тестова фаза один. Бажання соціальної незалежності високе. Самовпевненість низька. Легковірність низька. Низька. Результати тесту новобранця. Ну таке. Так, мені треба куди це все повсувати? Ага, ось. Сюди. Тут всі вигорівші комірки. Так.
Please replace the fuse for the observation center door in the junction panel.
Будь ласка, замініть на з'єднувальній панелі запобіжник дверей спостережного центру.
Vandalism in the church is not permitted.
В церкві заборонений вандалізм.
Have you ever felt like you were meant to be part of
Скло не розбий, будь ласка.
known as the marker? We call the process convergence. Imagine all mankind
Це, звісно, класно, коли воно розбивається.
with one mind.
О, о, аптека.
No war, no fear, no hate.
Так.
If that sounds like an ideal world to you, then look no further. Convergence is coming, and Unitology you were meant to be part of something bigger.
Так, чисто для приколу.
Then maybe Unitology is for you.
Невеличке прибирання в кімнаті.
Two hundred years ago,
Ну, давай.
Unitologists believed that all
Бо зараз мені по голові даси. Мені так холодно, Айзек, це боляче. Куди ти йдеш? Не можна вічно тікати від болю. Скоро ти благатимеш про смерть.
meant to be part of something bigger.
Ніколь виходить на зв'язок.
Unitology
Точніше, маркер через Ніколь.
believed that one day mankind would unite in the power of the sacred artifact known as the marker.
Диви, набоями прям засипають.
We call the process convergence.
А, до речі.
Imagine it. All mankind brought together with one purpose, with one mind, with one soul. No war,
Ну, наче ніхто не бігає під камерами.
no hate. If that sounds like an ideal world to you, then look no further.
Так. Ано, перевірочка. Так, розділ чотири. Дуже добре.
Meant to be part of something bigger.
Знову на годиннику дванадцять.
two hundred years ago, Savior Michael Altman, teratologist, created that one day all mankind will be united to the power of sacred artifact known as the marker.
Раз зупинився. Костюм охоронця. Це вже цікаво.
Because of
Це вже цікаво. Так, дай пройду. Дай пройду. Черговий тунель. Службовий. Поєднай нас. Айзек, що з тобою? Десь шприц ще й взяв. Тисяча кредитів. Так, що ж то за костюм охоронця, треба подивитись. Треба знайти. Яка дивна люстра. It's time the marker will... Олівець заважає. А, це ніж. Щось де світло. Save us. Час, коли обеліск врятує нас. Набоїв прям реально багато. Так, а це бібліотека Східне фоє. Ага, тут сама бібліотека, так? Вхід на територію. І бібліотека. Да.
А тут я ж через це йшов. Ага, це ця кімната. Без скла. Так, мені туди. Звідси я вийшов. Тут заблочено, заблочено. А ось і сталкери. Так, що в мене по інвентарю? Три комірки є. Ліфт. Дай аптечку, будь ласка, з цих ящиків. Він мене набоями непотрібними закидує. Ну добре. Як то кажуть, набої є, боятись нічого. Save your. Щось незрозуміло. Так, окей. Угу. Дейна.
Dana, I'm locked out.
Мене замкнули. У церкві щось є, воно зіпсувало двері.
There's something in the church. It, it broke the door.
Hang on, I'll try to override all the gates in the area.
Почекай, я спробую вімкнути тамтешні ворота.
There's something out here, too.
Поквапся, тут щось є. Так, в мене є три. Три списа. Так, ну поки це все закрито. Уже відкрито. Стоямба, стоямба, хлопці. Так, тихенько, хто ще?
I don't think I can open
А, не зараз, Дейна. Не може вона увімкнути.
Ха-ха! Застигло. Давайте, хлопці, біжіть сюди. На живця. Давай, давай, давай. Я знаю, ти хочеш. Ні, не хоче. Все, бігають, бігають туди-сюди. Двоє десь залишилось, це точно. Да, один ось, один ось. Так, давай. Це ж твоя лапа? Ага, забрав. Дубль два. Летить на пролом. Все начебто тиша.
Dana, you there?
Дейна, ти тут?
Isaac, I can't unlock the elevator.
Айзек, я не можу вімкнути ліфт.
Can you do anything from your end?
Ти можеш сам зробити щось?
Let me see what I can do.
Okay, once you're through, you'll go through the funerary wing of the church and down into the crypt.
Зараз подивлюсь. Добре, щойно вийдеш звідти, прямуй через поховальне крило і спускайся в склеп.
It's very important you not disturb.
Дуже важливо, щоб ти не...
No, no, EarthGov can't jam us in here.
Ні, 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 тут земний уряд.
Not in here.
Dana!
Може нас глушити?
Dana!
Дейна?
Important that I what?
Важливо, щоб я що? It's very important. Так, добре. Наче всіх перещупав. Давай, врубай ліфт. Так, що в мене по... Ага. Лишнього трішки взяв. Треба магазин. Каже, йди через поховальне крило. Дуже я радий. Ммм, силовий вузол. Так би мог би повз пройти. Так, і тут знову набої. Поховальне крило. Угу. Виглядає все ще як церква. О, є. Те, що треба. Так, мені сюди. Але ж, але ж. Це у нас крамниця подарунків. Так, а тут у нас збереження магазин. Ні, не тут.
Ось, ось тут. Так, мені цікаво, що там за костюм охоронця все ж таки. двадцять тисяч. Так, а він нам дає п'ятнадцять комірок. У нас стільки є. десять відсотків броні і п'ять відсотків ушкодження від гвинтівки імпульсної, якої ми не користуємось. Добре. Значить, я брати це не буду. Давай десь так залишу. Десь так залишу. Це, це весь мій запас. Да. Не густо. Добре, що тут ще є? Окрім костюму охоронця тут нічого не додалося. десять комірок п'ять броні. п'ятнадцять комірок п'ятнадцять броні. Ну, у мене теж, по-моєму, так і є, тільки бонус на стазис. Так, окей. Так, це важливо. Все ще розділ чотири. Бо я не помічаю, коли вони змінюються. Так.
To the bodies of those who have been fortunate to be called ahead of us.
Я вас не дуже.
Their bodies and souls go now into protective custody of the church.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, туди. Купу. А я саме набої повикладав.
Will live on with brothers and sisters, with families and friends.
Сюди.
When the day
Та скільки вас?
the marker promises us, and this is what we know to be true.
Ненавиджу цих тарганів. Так, а ти де дівся?
Onward, be praised. Children of the marker, we gather now to pay respect to the bodies of the dead, those who have been fortunate to be called ahead of us.
Чиясь труна. Так. Тут, між іншим, нічого не завалялось.
Go now into protective custody of the church, where they will be looked And Air Force.
Окей.
This is not an
Хлопче.
Always remember that death is a blessing.
Тихенько. Так, що в мене залишилось? Ну, нормально. сімдесят один.
All life.
На бій. Давай. Походимо. Ну, давай, ліфт.
With family.
Клімат-контроль. Тут уже ліфт не такий красивий. Пошарпаний весь. Ага, ось костюм. Броні п'ятнадцять. Отак. Дощ з потолка. Зі стелі. О, холодильник. Ну, відчувається розділ п'ять. Так, розділ п'ять. Що ж, четвертий розділ пройдено. Дякую всім, хто завітає і подивиться. Все ж таки гра ностальгічна і давно забута. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. І до зустрічі в п'ятому розділі. На каналі, до речі, можете подивитися ще різноманітні плейлисти. Всім гарного настрою!